Ірен Роздобудько. Як зрозуміти хлопців? На уроці вчителька довго розповідала про те, як мають себе поводити хлопці та дівчата. Виявилося, що мені багато чого не можна. Наприклад, битися, мов на шаблях на лінійках з Олегом та Костиком, плюватися з трубочки пожованим папірцем. Не можна бігати коридорами і з розгону ковзатися на слизькій підлозі, сидіти на підвіконні, їсти на уроці бутерброд і малювати в зошиті з математики цифри у спідничках і бантиках. Ну, багато чого не можна. Дізнавшись про це, я засумувала, адже дуже кортіло мати відзнаку за поведінку, якої не мала ще ні разу. Але я старалася. Старались і хлопці, адже вчителька оголосила місяць чемної поведінки. Вони теж мали купу обов'язків і теж зробили для себе купу відкриттів. Наприклад, вчителька розповіла, що ознакою справжнього чоловіка є те, що він носить портфель дівчини і навіть може провести її зі школи додому. Краще б вона цього не говорила. Всі одразу захотіли показати себе справжніми чоловіками. Особливо Юра, хлопчик, що сидів за останньою партою. Наступного ж дня він чекав мене біля виходу зі школи. Я вийшла, розмахуючи портфелем і міркуючи, де б його подіти, доки ловитиму метеликів на клумбі. Юра зненацька підскочив до мене й вихопив портфель. А вихопивши, почервонів, мов рак, і помчав уперед.